Доброго дня, колеги. Вирішив з дороги зробити коротенький стрім. До мене звертаються в особисте зверненнями, що от давайте швидше щось робити. Приїхали перевіряючі з Сполучених Штатів Америки, і е, у нас є шанс до них достукатися. Справді шанс є, колеги, і я закликаю в першу чергу всіх, хто володіє англійською мовою, щоб вони зараз писали пости. Бажано писати, я розумію, що це важче, бажано писати там українською і англійською е, саме в цей час, щоб, можливо, так як Facebook, я думаю, теж моніторять, прив'язувати е, равликом різного роду міжнародні інституції, посольство С Ш А, і якщо зараз е, оця, цей інститут С Ш А створений, він буде в Фейсбуці, то треба буде його теж пошукати і прив'язати. Треба справді визнати, що, ну, на жаль, в українського суспільства, в українців немає інструменту поставити на місце, скажімо так, чи очиститися від корупціонерів у владі. І як, як би там хто не кричав, не розказував, давайте будемо реалісти, просто немає. Тому що у владі так закорінилася брехня, корупція, невігластво, некомпетентність, що видавити його можна тільки у революційний спосіб. Революцію зараз робити не можна, тому що це небезпека у зв'язку з повномасштабною війною. Агресор не, скорис... не, не забариться скористатися цим шансом, і ми можемо втратити державу як таку. Тому єдиний варіант справді зараз достукатись до американців, щоб вони дали наганяла, там, наганяла, не знаю, там, знищили, запроторили в'язницю, як завгодно, ну, з фактичними ворогами української нації і української держави, які зараз знаходяться на самих вищих щабелях влади. Ну, подивіться самі, що вони зараз витворяють. Тобто, приїжджає, як, як вже в народі називають, мені смішно так колеги написали, комісія по яйцям. Та? Приїхала американська комісія по яйцям і вже запустили меседж, що дивіться, обережно, росіяни готують там інформаційну диверсію по дискредитації нашої влади. То, знаєте, наша влада, вона є самою дискредитацією, самою дискредитацією себе. Тому що, ну, це, це просто, ну, не, не, важко навіть, от коли так відмежуєшся від цього, подивишся зі сторони і думаєш, боже, як же вони нас ненавидять, як вони нас зневажають, що просто вони настільки вже цинічно брешуть, от пишуть заяви і пишуть честь маю. Та не мають люди ці, ці люди цієї честі, абсолютно немає. Коли він під час війни купляє е, найдорожчий Порше, на ньому їздить, а викриті журналісти, е, факт, викриті журналістами факти намагаються знівелювати, запудрити, та ще й призначають розслідування, внутрішнє розслідування в поліції, хто ж злив інформацію з камер спостереження. Ну яку має честь ця людина? Ніякої. І саме, і саме страшне, що ці люди використовують, знаєте, такі глибинні е, вислови, щоб зачепити нас за саме найдорожче, зачепити серце, зачепити душу.
І ці вислови, вони просто нівелюються, вони втрачають свою вагу. Тобто наскільки ці циніки, наскільки маніпулятори, що немає в них нічого святого. Вони залізли в владні щабелі і розказують про, що, що буде все добре, брешуть, крадуть. З ними нічого не буде доброго. Тобто у нас з ними шансу немає. І я сподіваюся, що люди вже починають оговтатись від цієї повномасштабної війни, у них потрошки розкриваються очі, принаймні, ну, я бачу серед тих людей, які ще недавно там е, сліпо вірили і, і плакали під новорічне відеозвернення Зеленського, кажуть, слухай, ну, а по-моєму, нами нас розводять. Ну, звісно, вас розводять. Вас розводять як, як кроликів, та? Як котиків, я не знаю, там, вішають вам локшину, для того, щоб ви забули, для того, щоб ви мали коротку пам'ять, забули ті всі обіцянки, які е, нам давали, йшовши на вибори, щоб забули всі ті запевнення, які були напередодні повномасштабної війни. І зашкварів просто вже через край. Тепер, бачите, засекречили вони інформацію, закретили інформацію про закупівлі. Ну, я розумію, що секретною є інформація, коли закуповують зброю. Але коли закуповують картоп, картоплю в два-три рази дорожче ринкової вартості, коли закуповують яйця в два рази дорожчої вартості, коли закуповують е, курятину і засекречувати це, ну, зрозуміло, що значить будуть і далі красти. Ви бачите, що цей шкандаль нічого іншого не, не приніс нам. Вони просто засекретили інформацію, тобто вони збираються далі красти. І справді треба доносити цю інформацію. Я от зараз буду теж гуглити, хто має, колеги, скиньте мені силочку, може вже з'явилась сторінка цієї, цього інституту про, по перевірці е- України, українських можновладців щодо використання допомоги Сполучених Штатів Америки. Якщо є, скиньте мені це посилання. Е- які, може, у вас ще будуть ідеї? Тому що справді для підприємців це шанс. Шанс донести іноземним інститутам, донести нашим партнерам, щоб вони вплинули на владу. У який спосіб це хай буде на їхній вибір. То у них є достатньо ресурсів, там, фінансових, фізичних. Хай мені абсолютно байдуже, що буде з цими корупціонерами. Та хай просто взагалі зникнуть, знищать їх абсолютно. Всі, хто ті зараз з нами там верховодить і нас дурить, і обкрадає, хто фактично мародерить на війні. Багато мені пишуть, от по законам війни їх там треба. Та не зможемо їх по закону війни. Що закони приймають вони, вони настільки засіли у владних кабінетах, що їх не вичавити нам звідти. Я ще раз кажу, не вичавити, не літайте в хмарах. І говорите, що та, ми там, українці, зможемо. Не зможемо, друзі, не зможемо. Якщо ми за тридцять років не змогли, то зараз тим більше в, в час повномасштабної війни, коли повністю монополізовано інформаційні ресурси, коли за будь-яке інакомисліє, вибачте мову оригіналом, вам зразу тавро вішають, що ви московський агент, владу не можна критикувати, треба слухати їх солодку брехню і треба повторювати. Оце, цього вони хочуть. Тому у нас шансів нема. І справді є надія тільки на зовнішніх партнерів. Прикро це визнавати, прикро визнавати, що більше на, на тридцять перший рік, та, на тридцять перший рік незалежності ми недієздатне суспільство, ми маємо тотально корумповану владу, і не треба літати в хмарах. Тобто ми повинні зрозуміти, що вся влада тотально корумпована. Не створюйте собі ілюзій. Якщо на самому верху, на самому вищому щаблі знаходиться людина, яка цього не бачить, то я в це не вірю. Бачить, знає, чому не наводить лад, ну робіть самі особисті висновки. Тобто, от і все. Якщо знаходяться такі, як Гетьманцев, на фінансовій, фінансовій фіскальній політиці, та, якщо знаходяться інші, які просто, просто нас хочуть зачистити. Там і касовими апаратами, от бачите, запровадили спрощену систему для загальної системи, на заміну загальної системи два відсотки вже її скасовують. І перевірками, і всім іншим. Все. Я залишаюсь прихильником американської системи податків, податкової американської системи, там за невеличким виключенням, тому що нам ще треба відновити країну, відбудувати, тому податок на нерухомість як такий треба швидко скасовувати. Терміново скасовувати це надбання Януковича, тому що саме він прийняв цей податок на нерухомість і його треба скасувати для того, щоб нам відбудувати, підняти країну після війни. А так повністю брати податкову систему Сполучених Штатів Америки під патронатом їхніх фахівців, запроваджувати, скасовувати П Д В, яке вже давним-давно є податком олігархів, які його відшкодовують незаконно, а прості громадяни наповнюють їхні кишені, сплачуючи П Д В в кожному товарі, в кожній послузі фактично, там за виключенням товарів, послуги продаються спрощеною системою оподаткування, блокування податкових накладних і так далі, і тому подібне. Ну так, якщо є посилання, колеги, давайте посилання, давайте будемо звертатися до аудиторів від Сполучених Штатів Америки, зараз, які зараз прибули в Україну, так звана інспекція по яйцям, це ж яйцева інспекція. Давайте до них достукуватись і, і показувати, що це все, все гниле, все, вся наша влада – це корупційна надбудова. Нічого не змінилося, лише погіршилося в порівнянні з попередніми там урядами, з попередніми президентами. Не бояться ні війни, не бояться нічого, та й бояться нема чого. Знаєте, мені смішно деколи читати, смішно і сумно читати, що ось прийдуть патріоти, наведуть. Та не наведуть.
Ну, відверто. Самих е, сміливих зараз просто нищать. Нищать на передовій і не прийдуть вони. Не прийдуть в кращому випадку зі зломаною психікою, а можливо і з понівеченим здоров'ям. Ми так само чули такі гасла, які були в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році, що от зараз прийдуть, патріоти наведуть. Ну і що? Зробили дуже красиво, та? Пам'ятаєте цю ситуацію з гранатою під Верховною Радою, коли правоохоронці вже так менжувалися, вони не знали, яку позицію зайняти, чи з народом, чи не з народом, бо начебто була революція гідності, наче почали самоочищатися, так учудили це з гранатою. Я думаю, що всі ми розумні розуміємо, хто це учудив, і все, і в такий спосіб провели жорсткий водорозділ, і поліція модернізована, та, фактично стала тим самим ментами і беркутом, яка просто з ненавістю, з злобою е, чавила нас і била, наприклад, двадцять п'ятого січня, хто пам'ятає, минулого року. На день народження Володимира Зеленського, та, який є гарантом Конституції, який взагалі не відреагував на це. Ми робимо свої висновки, але я ще раз кажу, поставити на місце всю нашу верхівку влади можуть зараз тільки Сполучені Штати Америки. Ми повністю від них залежні в частині матеріальної, в частині фінансової допомоги, зброї, повністю. Якби не Сполучені Штати Америки, наша економіка давним-давно би вмерла, так само як національна валюта, тільки за рахунок зовнішніх вливань тримається курс, тільки за рахунок зброї американської ми можемо воювати, і якою би не було патріотизму, без зброї ми нічого не можемо. Бачите, трошки зупиняється зброя, і в нас зразу погіршується ситуація на фронті. Розуміємо, що в Америки є свої плани, ну але поставте себе на місце американців. От як би ви відносились до фактично там такої недієздатної нації, та, яку нищать, вбивають, ну але це, можливо, природний процес. Нищать, вбивають то, що, то, що недієздатне. А ми, на жаль, недієздатні. За тридцять років ми не здобули м, справжньої влади, патріотичної, національно спрямованої. Не, не здобули. Ми не здобули дієвої економіки, тому, ну, от така ситуація. Тут нічого не залишається, як, як фактично просити і уповати на милість. Прикро так. Я зрозумію, що зараз мене будуть критикувати під цим відео, що от, і що ми можемо. Друзі, ну, так можна говорити, ми можемо, не можемо нічого ми. Ми нічого, на жаль, не можемо. За тридцять років ви змогли щось? Кого ми привели зараз у владу? Таких як Гетьманцев? Кого попередніх привели? Що ми змогли? Де наша зброя? Ми її вберегли хоча б та, яка нам надійшла у спадок від Радянського Союзу? Ні. З чим зараз воюють наші хлопці? Ми просимо ці леопарди, ми просимо ці абрамси, щоб хоч якось Щоб хоч якось стояти в боротьбі. А нам чешуть з екранів телебачення, що ми там до Москви дійдемо. Дойти кудись треба мати з чим. З автоматами, на голому патріотизмі нічого не здобути, на жаль, тільки втратити кращих українців. Що зараз відбувається на фронті? Ми втрачаємо кожен день кращих українців. І оці страшні історії про те, що немає офіцерів, кинули і цілі батальйони просто знищили, перемісили з землею, танками. Бо немає нашої артилерії, не вистачає. Ну, а у Америки так свої плани. Але все-таки вони нам допомагають, тому треба до них звертатися, колеги. Треба звертатися, звертаємося, переконуємо, говоримо, що ми не всі такі, як ті, що засіли у владних кабінетах, що там виключно прорвалися нахаби, які просто надурили простих і, можливо, в якійсь мірі наївних українців. Наївних українців, які вірять в казки, хочуть вірити в казки, хочуть вірити в доброго царя. А насправді, ну, як практика показала, це не бояри погані, це вся система, вся система гнила. Тому, колеги, робимо висновки і, і стукаємо у всі двері всіх міжнародних інституцій. Так само, як і стосовно військової допомоги і так далі і тому подібне. Але бояться, бояться, не думаю, наші зовнішні партнери про те, що можуть передати надсучасну зброю, а ця зброя потім може бути використана проти них самих. Тому що і такі випадки теж, на жаль, є. Не можу стверджувати, що це правда, але ну, принаймні про них журналісти висвітлюють. Закликаю також підтримувати журналістів, які ризикують, справжніх журналістів, не тих сраколизів, які сидять зараз на єдиному марафоні і розказують, як у нас все добре, які у нас великі і могучі прилади, а тих, які, от бачите, не побоявшись, висвітлили факти корупції в Міноборони, які, не побоявшись, висвітлили факти там, там, Кирила Тимошенка за шквари і інших, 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 інших можновладців, які просто нас ні за що не вважають. Вони дорвались до корита і думають, що можна нам поняти. І оці сьогодні відставки – це ніщо, це ілюзія, друзі. Коли кажуть, от ми щось, от бачите, відставка. Відставка, не в'язниця, не виконання закону воєнного часу, так? Про який, ну, ми розуміємо, про що говоримо, так? Що, в принципі, за таке мародерство треба було розстріляти. А захищають. Стають, стають на захист, захищають Міноборони. Всі кажуть, що це все не те, неправда, ви не так зрозуміли, в кілограмах. Ну та, ну давайте будемо все продавати зараз в інших одиницях. Видумаємо наш український ровер. І будемо продавати все там не в штуках яйця, будемо в кілограмах. Будемо горілку продавати, я не знаю, в чому, в чому буду, коли, в чому буду її міряти. Там в грамах і чи ще щось. Ну, повна дурня. Нас знову таки, ну, дурять. Красивими фразами повністю нас дурять. Все, що вам говорять, це діаметр... насправді діаметрально протилежне від того, що є. І закликаю всіх підприємців розумних підприємців, тому що підприємці, ну, здебільшого вони розумні, це поширювати в народі, що суцільна брехня. Суцільна брехня, нам, не, нам правду не кажуть.
і наслідки від цієї брехні жахливої. Я розумію, що багатьом легше жити в таких красивих ілюзіях і там, казати, що та ні, у нас все добре, от бачите, вже звільнили одного, другого. Не посадили, а звільнили, та ще не звільнили, а звільнився за власним бажанням. Ну, сказали, ну слухай, піди, треба зараз е, отих people, оцей тупий народ, ну треба їм нову, нову серію показати всім відомого серіалу. І розведемо їх. А там далі, там, ну не будеш офіційно мати посади, ну будеш на громадських засадах тут ходити, що треба робити. І все. Тому звертаємося, справді, погоджуюся ще раз, дякую за, скажімо так, інформацію, що, яку ви може розмістити, може хтось знайде інституції, до кожного поста прив'язувати і привертати увагу наших іноземців, особливо до постів англійською мовою. В Фейсбуці привертати їхню увагу до тіньових оборудок, привертати до фактів причетності Данила Гетьманцева до агента Сівковича, агента Ф С Б Сівковича, привертати увагу іноземців, що кришується Данило Гетьманцев з самих верхніх щаблин нашої влади. А відтак вся відповідальність тоді, як то кажуть, всі шишки на мішки, мовою оригіналу. Тоді, значить, та людина, яка кришує Данила Гетьманцева, повністю відповідає за його дії, якщо його не знімають, якщо його не звільняють. А взагалі треба притягнути до відповідальності. Ось така ситуація, колеги, тому ну, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає і сподіваємося, що оця комісія по яйцям буде копати значно глибше, ніж просто розкрадання коштів на поставках е, харчової продукції та амуніції у Збройні Сили України. Гарного дня, мирного неба, колеги.